Подія важлива сьогодні у нас. Святкуємо День дошкілля у цей час. І з Днем дошкілля прийміть усі щирі вітання, хто дітям життя присвятив, учив у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття. І сьогодні ми проводимо спортивну розвагу між дітьми й дорослими, між працівниками садочка і дошкільнятами.
Знаєш, що наш садок для діточок. Тут зростає і танцює, і співає. Наш садочок суперклас, завітай всі до нас, радо чекає всіх, і дорослих, і малих. Як у нас у дитсадку дуже добре малюку, разом букви ми вивчаєм і про себе все ми знаєм. Наш садочок суперклас, завітай всі до нас, радо чекає всіх, і дорослих, і малих. Нас чекають відкриття і цікаві заняття. України гарні діти, розцвітають наче квіти. Наш садочок суперклас, завітай всі до нас, радо чекає всіх, і дорослих, і малих.
Добрий день, добрий день, скільки сміха і пісень. Уже осінь стукає віконце, а листя кружляє у танку. Лише поцілунок ніжне сонце усім, хто робить в дитсадку.
Всі, хто в дитсадку працює, цього дня завжди танцює, бо сьогодні їхнє свято і вітань завжди багато. Всім працівникам сумлінним зичим щастя неодмінно, а здійснюється у сім'ї і втілюється в життя надій.
День дошкілля – це свято дитинства. Гарне свято в садочку для всіх. Як ніколи танцюєм, співаєм і лунає веселий наш сміх.
Ми сьогодні святкуємо свято День дошкілля, це радість дітей. Наберемо як сонечко світи, будемо зустрічати гостей.
День дошкілля — супер свято! В Україні нас багато. Педагогів, малюків, вихователів, батьків. Ми веселі музиканти, ми артисти і таланти. Свято в нас чи в нас розвага, непроста ця наша справа. Любим бігати, стрибати, разом з другом танцювати і голівками хитати, і зі святом всіх вітати. Любим бігати, стрибати, разом з другом танцювати і голівками хитати, і зі святом всіх вітати. Ми малята дошкільнята, дуже дружні ми й завзяті. Любим книжечки читати, казку разом розіграти. Любим бігати, стрибати, разом з другом танцювати і голівками хитати, і зі святом всіх вітати. Любим бігати, стрибати, разом з другом танцювати і голівками хитати, і зі святом всіх вітати. Любим бігати, стрибати, разом з другом танцювати і голівками хитати, і зі святом всіх вітати. Любим бігати, стрибати, разом з другом танцювати і голівками хитати, і зі святом всіх вітати.
Англійська в нашому садочку — це радість, гра. Досліджуємо, слухаємо, співаємо, весело мову Вивчаємо.
Діти, скажіть мені, хто потішить, заспокоїть, навіть синячок загоїть, з ким цікава кожна гра, з ким в безпеці дітвора? Хто це такий?
Галина Валерівна.
Так, Галина Валерівна, а ще хто?
Вихователь.
Вихователь. Молодці. І зараз ми пограємо в гру, яка називається «Турботлива вихователька». Потрібно буде на візочку перевести ляльку між перешкодами і повернутися назад. Хто вперше впорається з цим завданням, той і переможе в цьому конкурсі.
Кажемо.
На старт! Увага! Руш!
Давай!
На старт! Увага! Руш! Відгадайте загадку. Вона в рухі, наче бджілка. Не присяде ні на мить. Посуд миє, пил витирає і ще зірка.
Юлія Леонідівна.
Ні, дітки, це наші чарівні помічники-вихователі. І ми Їх вітаємо із святом.
Гарненька, тендітна і скрізь встигає, помиє підлогу, пил витирає. І посуд помиє. Це наша Юлія Леоніна. Ми вітаємо вас і зичимо щастя у цей час.
Зараз пограємо в гру, яка називається «Посортуємо посуд». Значить, тарілочки ми до тарілочок сортуємо, ложечки до ложечки, стакани до стаканів. Так, на старт! Приготувалися. Почали! Молодці, молодці. Так, дорослі заплющ.
Один, два, три.
Почали!
Почали!
Ще третій раз.
Давай, молодці! Давайте ще.
Увага! Почали!
Молодці!
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, хто готує смачні страви, в кого руки золоті.
Керує каструлями. Кухарі. Кухарі.
Ми сьогодні їх вітаємо свято. Зичимо здоров'ячка багато. І щоб усе вас вдавалося. І пограємо в гру. Буде рухатися коробка, а ви в цю коробку повинні будете кидати м'ячик. Зрозуміли? Почали!
Я попала.
Кидай, кидай, назад, кидай! Кидай!
Я попала.
Кидай! Кидай! Кидай!
Я не попала.
Дай!
Так, хай,
Я попала.
Мія, рахуй!
Я тільки що попала.
рахуй. Так, Мія, рахуй.
Я попала.
Два Рахуй. Ваші, подожди.
Один, два, три, чотири.
Кольорові, кольорові рахуй. Ні, це наші оранжеві. Наші оранжеві.
Помаранчеві рахуй.
Один, два, три, чотири. А де моє? Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
А наші?
Шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ура! Кидаємо, кидаємо свій м'ячик.
Другу, назад, ви другу.
Раз, почали!
Назад.
Рахуємо. Хлопці, вітаємо!
Планеті стутуєшся, у снайпків частіше не буває. Кожен день вона працює, на перерві пасує.
Ще раз
Чи Русана, кіта спить, а двері коза гостить. Прибирати все подвір'я, щоб не лежало навіть піля. Наша вожді стане все, віник, лампу і кільце, скрізь доб'ється, ож питає, поточний звіт складає. Віник рано вставати, ой, завітає.
Рано. Двір чистеньким.
Він чистеньким він тримає.
Молодці. Сідаємо. Пограємо в гру, яка називається «Хто найшвидше». Хто найшвидше змотає мотузку, зніме прищіпки і покладе в коробочку. Той і переможе в цьому конкурсі.
Одні. Ті, хто...
Два, три, почали!
Юля, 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 Юля,
Юля!
Юля!
Співали,
Готові?
Да! Юху! Вона не крутиться.
Він біля печі головний завзятий, сміливий. Він повагою ходить, вугілля кидає, щоб в садочку тепло було.
Ми пограємо в гру, яка називається "Швидкі руки і ноги". Треба буде якнайшвидше перейти по доріжці на інший бік. Зараз побачимо, хто в нас Приготувались.
Так, що кажемо?
Руш! Соня, давай!
Соня! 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 Мія! Мія!
Один, два, три, почали!
Давай, Ярик!
Сьогодні вітаємо святом Галину Валерівну, директорку нашу. Дякуємо їй за доброту і ласку, за те, що вона змогла зробити наш садочок як казку. Назар, виходь.
За те, що дім наш дитсадок був рік від рук у класі, спасибі скажем залюбки Галині Валеріївні нашій.
День дошкілля гарне свято, всіх ми хочем привітати, бо садочок це наш другий дім, і директор тут керує всім, щоб всі дітьми нам бути, про хвороби всі забути, фізкультурою займаємось, дуже гарно розвиваємось. Керівник музичний класно, всі свята готує вчасно. Ми танцюємо і співаємо, у веселі ігри граємо. А завхоз дає нам мило, щоб ми чисто ручки мили, і завжди радіє медсестра, що здорова наша дітвора. А у групі разом з нами вихователька, як мама, і навчить, і приголубить всіх, цілий день дзвенить веселий сміх. Помічник допомагає, в групі чисто прибирає, кухарі готують смачно нам, хай навчать і наших мам. Ми вітаємо всіх щиро і бажаємо вам миру, хай ростуть щасливі малюки і В садочок залюбки.
А зараз надаємо слово директору ЗДО «Колосок» Галині Валерівні.
Шановні мої працівники, діти і батьки. Сьогодні хочу привітати всіх з святом, адже це свято не лише нашого дитячого садочка, а й всіх тих, хто до нього причетний. Ми, працівники, діти, які до нас ходять, і батьки, які нам водять таких гарних діток. Хочу побажати нам всім головне миру, здоров'я, кохання, любові, цукерок побільше, зарплати великої, коханих чоловіків і жінок. Хай вас всіх на руках носять один одного. Я вас всіх люблю, ціную кожного. І сьогодні я приготувала для своїх працівників, а ви, дітки, будете дуже голосно плескати, добре? Такі на згадку откриточки. Значить, вихователь — це серце дитячого садка, що світить дітям теплом і любов'ю. Колтунова. Схожа? Так, вихователь — це промінчик сонця, що веде дитину у світ добра. Миколаївна, готова? Схожа, Миколаївна? Схожа. Дякую. Так, вихователь — це той, хто дарує малятам світ радості і відкриттів. Катя Дмитрівна. Схожа? Схожа, Катя Дмитрівна? Схожа. Схожа. Плаття голубе тільки треба купити таке. Вихователь — це лагідна душа, яка творить дитинство щасливим. Віта Сергіївна. Схожа? Схожа, Віта Сергіївна. Так. Вихователь англійської мови — це друг, який вчить діток говорити англійською. Схожа на Ірину Миколаївну? Схожа. Так. Помічник вихователя — це добра рука, яка дітей виховує. Юлія Леонідівна схожа?
Я!
Схожа? Схожа. Так, помічник вихователя — це бути тихою опорою, яка допомагає малюкам почуватися в безпеці. Наша тьотя Таня. Схожа? Наша тьотя Таня буде з дитинкою. Так. Кухар — це готувати не просто їжу, а маленькі порції домашнього тепла і турботу. Де наша Ірина Миколаївна? Схожа?
Да!
Схожа.
Так. Помічник кухаря — це кожна ватрушка, млинець чи салат має часточку праці помічника кухаря. Тьотя Надя схожа? Так. Праля — це коли ковдри і простирадла чисті, щоб спати солодко малюку. Схожа на нашу Анжелу? Ми обов'язково їй передамо, вона у відпустці. Так. Медична сестра — бути янголем-охоронцем, що пильнує здоров'я кожного малюка. Тьотя Люда наша схожа? Схожа. Схожа, ми їй передамо, вона у відпустці. Так, двірник — це бджілка, що дбає про чистоту і красу подвір'я садочка. Тьотя Таня наша схожа? Так. Тьотя Таня наша. Тьотя Таня, можете йти сюди, тут теж ваша
відкриточка. Тьотя Таня, ось твоя відкриточка.
Іди,
виходь, виходь. На, ось твої тобі вручали.
Кочегар — це тепло і затишок для дітей у садочку, щоб їм було добре гратися і спати взимку. Дядя Вітя наш. Схожий? Дяді Віті передамо. І завгосп — це той, хто піклується, щоб діткам нічого не бракувало. Наш Сергій Михайлович. Схожий? Сергій Михайлович. Я вас всіх...
А Валерій?
Це ж я вас вітаю. Я вас всіх люблю, ціную кожного. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Ви в мене найкращі.
Наш дитсадок, як рідний дім, «Колосок» знайомий усім. Щоранку тут сміється малюк, а зустрічає турботливий друг. «Колосок, «Колосок», наш садочок чарівний, тут тепло і радість, і дитячий сміх. Наш колектив, ми родина міцна. Дякуємо всім за дружні серця.